За маленького українця – фінансова винагорода. В Івано-Франківській мерії анонсували програму підтримки молодих батьків. Тут занепокоєні тим, що у громаді рівень народжуваності знизився. На Різдво у міському перинатальному центрі народилось лише четверо немовлят. Відтак, аби стимулювати бейбі-бум, молоді сім'ї вирішили заохочувати грошима.
Ми маємо, на жаль, тенденцію до зменшення кількості народжуваності за минулий рік, і це зрозуміло чого. Незважаючи на те, що є внутрішньо переміщені особи, але кількість дітей, які народжуються в пологовому будинку, і взагалі не тільки в місті, в області, вона значно зменшилася. Тому нова програма буде, це фінансова допомога, тобто вона виключно буде йти через міський пологовий будинок. Тобто двадцять тисяч гривень ми будемо давати родинам за народження дитини. Якщо це дитина військовослужбовця, п'ятдесят тисяч гривень ми будемо давати за народженість дитини від міста. Ну і закликаю своїх колег в інших громадах теж долучатися до такого заходу. Зараз дуже важливо, щоб життя продовжилося.
Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.